Вітаю вас, шановні слухачі каналу «Еволюція свідомості». Це вже сьомий випуск, створений за матеріалами книги Вільяма Вокера Аткінсона «Пам'ять, розвиток і тренування». У попередніх розділах ми з вами говорили про те, що для якісного запам'ятовування необхідне виразне фіксування, а воно може сформуватися тільки за допомогою свідомої уваги. Поки що в нас йшлося про фіксацію вражень, але коли справа доходить до спогадів або пригадування, ми стикаємося з іншим, найважливішим законом пам'яті – законом асоціації. Асоціації відіграють ту саму роль, що й показчик у книзі, каталог у бібліотеці або будь-яка інша система, покликана полегшити пошуки в колекції подібних предметів. Щоб згадати щось таке, що вже зберігається в пам'яті, необхідно встановити зв'язок або асоціацію цього шуканого з одним або кількома об'єктами чи ідеями. Що більша кількість асоційованих ідей, то вища ймовірність згадати шукане в потрібний момент. Обидва процеси задіяні в кожному акті пам'яті. Спочатку виникає враження, а потім асоціація з ним. Без чіткого враження спогад буде невизначеним і неточним, а за відсутності асоціації з чимось уже відомим, тобто таким, що зберігається в психіці, спогад буде неможливим. Якщо ідеї зберігаються самі по собі, не будучи пов'язаними з іншими ідеями, то згадати їх неможливо. Фіксувальна здатність пам'яті багато в чому залежить від ступеня уваги, приділеної нами сприйнятій ідеї. Здатність відтворити її залежить від характеру асоціацій, що пов'язують нову ідею з ідеями, відображеними раніше. Найфундаментальніший закон, що регулює психологічні явища – закон асоціації. За всеосяжним характером, закон асоціації ідей у психології можна порівняти із законом всесвітнього тяжіння у фізиці та астрономії. Зв'язок між пам'яттю і законом асоціації настільки сильний, що деякі вчені вважали, що саму пам'ять можна уподібнити цьому принципу. Асоціація ідей пов'язує їх одна з одною і розташовує їх у коморі пам'яті в певному порядку. Але асоціація може працювати тільки в тому разі, якщо інші ідеї, з якими виникає зв'язок, уже існують у вашій голові, тобто ви вже маєте певні знання та уявлення.
Очевидно, що без принципу асоціації здатність запам'ятовувати власні думки і розпізнавати їх, коли потрібно, просто не існувала б. Найважливіші блоки відомостей таїлися б у глибинах психіки, залишаючись абсолютно марними навіть у тих випадках, коли вони потрібні. Асоціація ідей здійснюється за двома принципами: за принципом близькості і за принципом подібності. Під час асоціації за принципом близькості ідею пов'язують, асоціюють із відчуттями, уявленнями або ідеями, які безпосередньо їй передують, а також які з'явилися незабаром слідом за нею. Кожна ідея або уявлення – це ланка у великій послідовності ментальних об'єктів. Будь-яка ланка пов'язана щонайменше з двома сусідніми. При асоціації за подібністю або подобою ідея, уявлення або відчуття пов'язуються або асоціюються з ідеями, уявленнями або відчуттями подібного роду. Перша форма асоціації – це взаємозв'язок тимчасового слідування. Друга форма – це взаємозв'язок за якимось подібними родовими ознаками. Асоціація за принципом близькості – це великий закон мислення і пам'яті. Зв'язок, який природним чином виникає між відчуттями та ідеями, що безпосередньо йдуть одне за одним приблизно в один час, є найсильнішим і найтіснішим. Сусідні думки та відчуття формують нерозривну єдність. Строго кажучи, ізольованого або окремого уявлення не існує. Кожне виникає як продовження попереднього і початок наступного. Ми поділяємо ментальні уявлення тільки для зручності мови. Початок одного уявлення – це кінець іншого, а кінець іншого – це початок третього. Коли ми читаємо або чуємо речення, то в момент опрацювання п'ятого його слова четверте ми утримуємо в розумі. Асоціацію за близькістю можна розділити на два підкласи – близькість у часі та близькість у просторі. У близькості в часі проявляється схильність пам'яті згадувати враження в тому самому часовому порядку, в якому вони були отримані. Перше враження передує другому, друге – третьому тощо. Так діти вчать алфавіт, а дорослі – вірші.
У вірші кінець кожної строфи пов'язаний із початком наступної, і нам легко повторювати їх у потрібній послідовності. А ось повторити їх у зворотному порядку складно. Таке завдання вимагає серйозних зусиль і тренування. Тут запам'ятовування строф керується асоціацією за принципом близькості. Деякі люди з легкістю заучують довгі поеми і декламують їх від початку до кінця. Але часом вони не можуть пригадати окремі речення або строфи, не прочитавши перед цим вірш із самого початку. Близькість у просторі проявляється у спогадах за розташуванням. Запам'ятовуючи предмети, пов'язані з місцезнаходженням певної речі, ми можемо пригадати і саму річ. Як ми дізналися з попереднього розділу, на цьому законі засновано багато мнемонічних прийомів. Якщо ви згадаєте будинок або кімнату, де побували, то помітите, що в пам'яті спливають і різні об'єкти, які знаходяться в цьому приміщенні. Причому з'являтимуться вони відповідно до свого розташування в просторі. Почавши з холу, ви можете подумки перейти з однієї кімнати в іншу, пригадуючи предмети, які в них знаходяться. Яскравість і виразність цих спогадів залежать від ступеня приділеної їм раніше уваги. Коли ми хочемо щось запам'ятати, то подумки асоціюємо це з певним об'єктом або положенням, і тоді нам стає простіше згадати асоційовану ідею. Оскільки слово або ідея асоціюються з попередніми словами й образами, то, згадавши одне, ми одразу ж згадуємо й інше. Саме так ми запам'ятовуємо на пам'ять довгі списки імен або тексти і вірші. З усього вище сказаного стає зрозуміло, що взаємозв'язок вражень з попередніми і наступними ментальними об'єктами має величезне значення. Що тісніше пов'язані наші враження, що нерозривніший асоціативний зв'язок, то легше нам буде їх згадати. Слід формувати наші враження таким чином, щоб вони з'єднувалися з іншими в часі та просторі. Асоціації із чимось іншим – це нитка Аріадни, яка може привести нас до того, що ми хочемо згадати. Асоціація за схожістю – це з'єднання подібних ідей та образів безвідносно до їхнього поєднання в часі та просторі. Закон подібності відображає загальновідомий факт. Будь-який поточний стан свідомості може оживити в пам'яті попередні стани, подібні до нього.
Раціональна або філософська асоціація виникає, коли новий факт або ідея асоціюється з уже відомими людині аналогічними уявленнями. До того ж, між ними може існувати логічний або образний зв'язок. Наприклад, новий факт може слугувати ілюстрацією вже відомої теорії. Подібні факти або об'єкти можуть бути рознесені в часі та просторі, але їх з'єднує й асоціює належність до якогось типу або класу образів чи понять. Іноді обставини сьогоднішнього дня можуть нагадати нам подібні обставини, що мали місце в інший час. Ці події асоціюються в психіці, і згодом прояв однієї обов'язково нагадає нам про іншу. Уміння встановлювати зв'язок між фактами відповідно до їхніх істинних стосунків є одним з основних принципів поліпшення пам'яті, а також розвитку мислення, що ґрунтується не на випадкових взаємозв'язках, а на сутнісних і значущих. Що більше стосунків і подібності ми знайдемо або зможемо встановити між ментальними об'єктами, то легше нам буде пригадати їх. Щоб зафіксувати щось у пам'яті, необхідно встановити асоціацію з тим, що вже зберігається в ній. Що явнішим буде цей зв'язок, то легше буде згадати в майбутньому. Пам'ять здатна утримувати безліч ідей, образів і фактів, якщо вони асоційовані або впорядковані за якоюсь схожістю, а не подані як окремі, ізольовані явища. Перевантажує і послаблює пам'ять не кількість фактів, а відсутність систематики. Ми з вами познайомилися з основними характеристиками закону асоціації. Детальніші інструкції ви знайдете в розділах, присвячених окремим видам пам'яті. Усі вони ґрунтуються на застосуванні закону асоціації укупі із законом уваги. Слід ясно засвоїти ці фундаментальні принципи. Тільки після цього можна приступати до практики і вправ. Ви маєте знати не тільки, як використовувати психіку і пам'ять, а ще й розуміти, чому використовувати їх треба саме так. І на цьому, друзі, я завершую цей випуск. Очікуйте на наступний. Буду вдячний за фінансову підтримку мого каналу. На все добре, бережіть себе і хай вам щастить.